Всім привіт! Я є на вулиці Ряснянська, це у нас у Брюховичах, і маю в продаж гарну квартиру на четвертому поверсі площею 75 метрів квадратних. Давайте я вам покажу її. Можна придбати додатково собі паркомісце. Є мангал загального користування. Ось прямо мангал. Ось так виглядає будинок. Будинок є шестиповерховий, будинок є введено в експлуатацію і він є електрофікований. В кожній квартирі 11 кВт світла заведено. Йдемо, я вам покажу саму квартиру. Квартира, видно зразу її звідси. У нас перший, другий, третій, четвертий поверх, ось кутове вікно, балкон. І йдемо всередину. Такі лавочки, можна собі посидіти. Тут дуже гарно, затишно. Тут сосновий ліс. Є де погуляти. Заходимо в під'їзд. Так, сюди у нас ліфт, але ми піднімаємося по сходам, бо ще не вімкнули. Так, ми на четвертому поверсі. Тут у нас ліфт. І заходимо в квартиру. Гарні якісні двері встановлено. Відразу наліво у нас роздільний санвузол, рушникосушка. Стіни поштукатурено гіпсовою штукатуркою. Є у нас повністю електрика розведена по квартирі. Вже інтернет-копійка заведена. Дуже гарна велика гардеробна. Це кухня. В квартиру входить опалення, радіатори. І буде ось тут встановлено електрокотел. Вода, каналізація, все виведено є вже. Є вихід на балкон з кухні і з кімнати. Це у нас кімната. Зразу над квартирою сосна. І друга кімната з таким великим гарним кутовим вікном.
Ось у нас великий балкон. Є така собі ніша, де можна взагалі собі заховатися при потребі, поставити столик і милуватися ось такою красою. Загальна площа квартири 75 метрів квадратних. Ціна буде у вас в описі. Продаж без комісії для покупця. Кого зацікавила пропозиція, телефонуйте, з задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!